Ну що ж, ми продовжуємо. Це телемагазин «Прованс» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Подивіться на цей дивовижний браслет з блакитного агату. Це просто щось неймовірне. І не забувайте телефонувати, тому що ваші дзвоники формують вартість, вони для нас надзвичайно важливі. Ну і, звісно, якщо ви сьогодні навіть не збиралися купувати, зателефонуйте за безкоштовним номером. Чим більше дзвоників заходить, тим вартість буде знижуватися. І, можливо, той, хто сьогодні дуже прагнув саме собі придбати в свою скарбничку, намисто, ось це неймовірний цей браслет, ви дійсно допоможете сьогодні сформувати цю доступну вартість, яка дійсно буде радувати і спонукати все ж таки сьогодні здійснити цю мрію. А цей браслет створений для тих, хто цінує не лише зовнішню привабливість, але й внутрішню гармонію. Він складається з ідеально відполірованих камінців блакитного агату, нанизаних на таку міцну та еластичну гумку, що забезпечує комфортне носіння. Довжина браслета 20 сантиметрів, що робить його універсальним. Він чудово виглядатиме на будь-якій руці, підкреслюючи вашу витонченість. Блакитний агат – це камінь, відомий своїми унікальними властивостями. Він символізує спокій, рівновагу та захист. Вважається, що цей камінь допомагає зняти стрес, заспокоїти розум та знайти внутрішній мир. Кожен камінець унікальний, з неповторними візерунками та відтінками. Це робить ваш браслет особливим і неповторним. Цей браслет не просто прикраса, це ваш талісман, ваш супутник у щоденному житті, що принесе вам впевненість і гармонію. Він ідеально підходить як для повсякденного носіння, так і для особливих подій. А його ніжний такий блакитний колір чудово поєднується з будь-яким одягом, від ділового костюма до вечірньої сукні. І в нас вже зараз мені переказують, зайшло багато дзвоників на лінію. Це гарна новина. І в нас вже фінальна вартість. Я бачу її 599 гривень. Які ви сьогодні активні. Я вас хочу похвалити. Молодці, вітаю. Не забувайте ще називати код товару 422. Неймовірний браслет з блакитного агату сьогодні у нас в студії. Ось навіть хочу його приміряти на руку, так, щоб вам продемонструвати. Подивіться, здавалося б, у мене костюм сьогодні такого спокійного кольору, і як гармонійно теж ось цей колір абсолютно легко адаптується під будь-який стиль. Так, зараз вам зніму, щоб його ще раз продемонструвати. Він на такій гумці іде, тому за це можете не хвилюватися. Дуже комфортно для носіння.
Не втрачайте можливість придбати цей чудовий браслет за безкоштовним номером 0800 21 44 88. Телефонуйте і замовляйте цю небесну красу. Він може стати ідеальним подарунком для ваших близьких або прекрасним доповненням до вашої колекції прикрас. Замовляйте прямо зараз за спеціальною ціною 599 гривень. І просто зателефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, і зробіть своє замовлення. Кількість браслетів обмежена. Не відкладайте на потім те, що може принести вам радість і спокій вже сьогодні, мої красуні. А дійсно, є такі дрібнички, якими треба себе балувати. 14 нагод – це не так багато. Дійсно, кількість обмежена. І якщо ви давно мріяли поповнити свою колекцію саме браслетом, тим більше це агат, він більшості знаком зодіаком підходить, він буде як ваш талісман на кожен день, як ваш оберіг. І ну, настільки він, кожен камінчик, подивіться, красивий, настільки кожен по-своєму різний, так? Ну, виглядає надзвичайно красиво, жіночно. Так, ну так буде видно, подивіться, як це красиво. Ось так, подивіться. Ну, це просто щось неймовірне. Не забувайте, що ми доставочку сплачуємо за вас, мої любі, тому ви суттєво економите, ви прийдете на поштове відділення, ви його приміряєте і не захочете знімати. Ну що ж, замовляйте, а ми рухаємося далі.